Прокурори оголосили підозру в екоциді російському генерал-полковнику Олександру Журавльову. 22-го року він наказував обстрілювати ЯДЕРНУ УСТАНОВКУ в Харкові, що могло спричинити катастрофу. За даними слідства, росіяни планували влаштувати в Харкові аварію у фізико-технічному інституті, де зберігається ядерне паливо. І це могло призвести до витікання низькозбагаченого урану, що перетворило б територію 15 кілометрів довкола на Чорнобиль. І це далеко не перший злочин. Журавльов мав на меті знищити Харків, як 2016-го це зробив із сирійським Алеппо. Про кривавого російського генерала та його поплічників Тетяна Доцяк.
28 лютого 22 року. Російська армія жорстоко обстрілює три райони Харкова. Містяни не встигають ховатися в укриттях. Снаряди застають їх на подвір'ях, посеред житлових районів. Кілька харків'ян гинуть у черзі по воду. Ціла родина згоріла в автомобілі. 9 загиблих, ні в чому невинних людей. 37 поранених. Харківські вибухотехніки та правоохоронці на місці ударів вилучили залишки касетних боєприпасів. Пізніше й міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch підтвердила, це були заборонені касети від РСЗВ «Смерч», які розкидують в небі десятки бойових елементів і призводять до великої кількості жертв серед мирного населення. Пізніше розслідувачі CNN встановили ім'я російського генерала, який давав цей кривавий наказ. Це Олександр Журавльов, який 2016-го такими ж касетними боєприпасами зрівняв із землею сирійське місто Алеппо. І саме Журавльов під час вторгнення в Україну наказав обстрілювати Харківський фізико-технічний інститут, де розташована єдина у світі ядерна підкритична установка джерело нейтронів та сховище ядерних матеріалів.
Військові Російської Федерації били по даному інституту авіабомбами, осколково-фугасними снарядами ствольної артилерії, осколково-фугасними та касетними снарядами реактивних систем залпового вогню, «Град», «Ураган», «Смерч», а також застосуванням САУ «Піон».
Тоді упродовж півроку ворожа армія завдала по ядерній установці щонайменше 74 удари. Українські прокурори певні, росіяни знали, куди саме цілять, адже неодноразово брехали, що там Україна нібито виготовляє атомну зброю та створює брудну бомбу. З цього приводу навіть скликали Раду безпеки ООН. Науковці Харківського фізико-технічного інституту стверджують, джерело нейтронів – мирна ядерна установка, призначена винятково для досліджень у медицині й промисловості. Це відео із заступником гендиректора інституту ми записали одразу після чергового візиту МАГАТЕ у листопаді 22-го року. Він запевняє, такі перевірки відбуваються регулярно і жодного разу не виявили незаконної діяльності. До того ж, Україні немає сенсу виготовляти брудну бомбу, адже її потужність, як у звичайної, відмінність лише у зараженні радіацією території довкола. Наші вчені ніколи б до такого не бралися.
Брудна Від неї вибухова хвиля така, як звичайної вибухівки, яку там заклали. Ці радіонукліди можуть знести на велику територію. В нашому науковому центрі ніколи не проводились такі роботи.
Якби росіяни пошкодили місце зберігання низькозбагаченого урану, ядерне паливо уразило б територію в радіусі до 15 кілометрів, заявляють фахівці. Служба безпеки України разом із прокурорами зібрали докази причетності російських командирів до вчинення злочину і днями заочно оголосила підозри п'ятьом командирам російської армії. Це Журавльов, а також генерал-майор Олег Маковецький, уродженець Чугуєва Харківської області. На ньому низка злочинів. За його наказом російська армія бомбардувала Харків, Ізюм і Балаклію. Оголосили підозру і генерал-лейтенанту Владиславу Єршову. Його, до речі, переслідують і в Росії за катастрофічні втрати солдатів під час вторгнення в Україну. Серед підозрюваних і полковники Павло Пілюков і Євген Геращенко.
Дії воєнних злочинців були на крок до екоциду. Це могла бути екологічна катастрофа з масштабними довгостроковими екологічними наслідками.
Згідно з висновками експертів, довкіллю вже заподіяно шкоди майже на 15 мільярдів гривень. Ще понад 30 мільйонів – збитки будівлям інституту. Крім екоциду, п'ятьом офіцерам російської армії закидають порушення законів і звичаїв війни. Трьох генералів додатково підозрюють у посяганні на територіальну цілісність України та веденні агресивної війни, вчиненим за попередньою змовою. Генералам загрожує довічне ув'язнення. Максимальний термін покарання полковникам – до 15 років тюрми. Російських злочинців у погонах невдовзі оголосять у розшук. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV. Єдині новини.